Дивіться, друзі, що я щойно тарабанив. Поставив віба зараз. А ти мене знімай. Блін, ти ще шнур навіть не витягнув. Все ж заважає. Все. Що це у нас? Вирішив спробувати ось такий ще колір. Бачите? І такий заліковий судак, ось він. Ну тут приблизно кіло 200 в ньому має бути. Подивіться, який красень.
Ви не йдете в берег, берег іде до вас.
Ну. Що, як ваше нічого? Чи ви тільки виплили?
Хлопці вирішили поділитися з нами містяками, бо ми сьогодні з Сашком без ехолоти. І бачите, на що ловлять. Берег сьогодні затарений. Кейтеч. Ще така приманулька величезна. Дуже тут багато риби малює. І нам цікаво дізнатись, що це в нас. От. Хлопці відпустили підводну камеру. Зараз щука як буде атакувати.
Ну, ми зараз не на якорі, нас несе, нас пронесло активно.
Ні, бачиш, її тут вже немає. Ось щось аномалія якась пішла. А камера нічого не малює, да? Отже, з кожним часом риболовля все цікавіше і цікавіше, набертає таких дуже гарних обертів. Ми з Сашком мотивовані спіймати величезну щуку і величезного судака. Тому і намагаємось зараз щось таке знайти. Але дуже багато також, як і минулого разу, ехолот показує мирної риби, карасів, плітки. Величезну щуку ми поки що не знайшли. Але поруч є пастухи, котрі пасуть всі косяки, бо неодноразово пірнав в всіх місцях і бачив дуже цікаві картинки і величезних сомів, і щук величезних. І, до речі, можете на моєму каналі є ще відоси з підводного полювання, ще мої перші на моєму каналі. Так що можете подивитись, що тут можна спіймати. А ми продовжимо далі шукати щось цікавеньке.
Та ні, він прям інтересувався камерою.
Хто, карась?
Да.
Надо було до неї тройничок прив'язати. Сюда.
Ти що, так то можна ще карасика?
І нахрапом мені.
Та ми зараз ответ будемо карасика ловити. Кажуть хлопці, що карасі на ось таку приманульку клюють.
7,5 грамчиків підгружаємо.
Я жодного разу на таку приманку ще не ловив. Жодного. Але, мабуть, в наступному сезоні спробую. Вон, бачите, друзі, рибу знову малює. І розмір такий, грам 800 до кілограма. О, дивіться, скільки білої риби.
Почали сканувати вздовж берега рельєф. Тим більше мені така риболовля дуже подобається. Я не витрачаю свій бензин. Їдемо на хлопцях. Хлопці нас катають, а ми з Сашком тільки насолоджуємося риболовлею. І, до речі, вам показуємо, що тут все-таки під нами є. Дивіться, знову пішла білизна. А мені здається, що це скупчення карася.
Ну, між ними бачу щось багато.
Ні, і має хтось пасти, але щось поки пастухів мало.
Мало.
Ну все, нормально розмір риби.
Ну да, ні, то нормально, но то ж не факт, що то хижак.
Це ні.
А ото крючки не...
Якщо знайти зараз десь в цій канаві якийсь корч,
То може.
якщо він в цій канаві один, це.
А ну, добре, давай, давай, ну, от кидай нас тут. Зараз дізнаємось.
Оце покльовка.
Давай, давай, тільки не спіши, щоб трошечки спіймати. Може, зараз біля нас і будуть. Силікон чи що в тебе? Чи мандул?
Да, 2,5 дюйми, хай Бог милує. Я сам в шоці.
Так, ну зараз дізнаємось. Що це в нас?
Щось так дуже.
Та мені, мабуть, здається, що щука.
Я теж так думаю, бо тому що різкий тече, а може і судак буде.
Ну давай, я в тебе вірю, Сашко. А може і судак? Якщо судак, то взагалі, значить будемо зараз експериментувати. Значить, зараз будемо тоді експериментувати, якщо судак.
Давить, давить.
Судак. Або щука, щука, щука. Ну така. Ой, давай, ой, давай, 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 давай. Якщо щука не стоїть на ямі, друзі, вам хотілося зауважити, що тоді на судака, мені здається, можна розраховувати. Дуже мало випадків, щоб щука з судаком стояла. Та давай, давай. Щоб щука з судаком стояла разом. Ну що, вітаю!
Це трьошка.
Це трьошка, трьошка. Можемо навіть виміряти її. А давай, мабуть, ти розплутала і ти бачиш, хорошо, що ще підсак у нас є сьогодні.
Ага.
І холота у нас немає сьогодні. Ми сьогодні нема за що.
Так, все, подякував.
Ми сьогодні виключно ловимо без ехолота. Ну давай, виплутай, я поки достану чим її виміряти, щоб хлопці не казали, що вона замала. Бо на моїй камері вже багато хто з людей, хто пише, що риба замала, замала. Просто такий об'єктив цікавий в цій камері, що вона рибу не увеличує. Ну, точно не збільшує.
Ти що, така подача?
На тобі цей, щоб не порвало. Друзі, ви вибачайте, да.
Зівник?
На тобі зівник. Тож люди, мабуть, вже хочуть дізнатися, який там в неї розмір, а ти пів часа її виплутуєш.
Мусоля.
Вона просто цю підсака, понял?
Давай, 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 давай.
О, все.
О. Давай сюди. Тарабунькай.
Це заліково.
Ну, зараз дізнаємо, скільки вона.
Ану.
Клади. 55 сантиметрів дозволений розмір.
Ану, пальці.
А тут
60. 59, 60.
59, хотів трохи збільшити. Ну, 59 сантиметрів це скільки? Це приблизно 2 300, десь 2 400, десь так. Нема трьохи.
Ну, 60 сантиметрів, ну да.
Трьохи нема. Десь більше 2 кілограмів, але не трьоха. Ну що, мої вітання ще раз. Ти давай там не це, бо ото буде контент.
Ходя.
Пригай в воду, я буду знімати. В воду пригаєш, сказав. Ви самі що не побачили, що стало тільки на точку, я вирішив прокидати спочатку балансир. Зробив одну проводку, у мене нічого не було. І Сашко на маленьку таку приманульку, Fish and Drugs в лосі 2,5 дюйми і важик в тебе 14-12 грамів.
2,5. 12 грамів.
Тобто і одразу клювання і, до речі, рибка залікова. Усе давить!
Тримай, тримай.
Судак. Все, знаєш чого судак?
Чого?
Бо у мене мій робочий віп.
Ну, не спіши, не.
Подивись, який. Та подивись, який гарний.
Це
Що не вже щука.
хай.
Ще одна. Ого!
Диви, яка вона.
Ого, і ще одна хайка. Хайка на віп взяла. 0,33 із краєчку. Друзі, подивіться, ще одна.
Кончик, кончик, Діма.
Зараз, зараз, зараз.
А, диви.
Ого! Подивіться! Все якісь. Все торба.
Ти диви, яка. І приманулька, диви, яка інтересна.
Опускай нижче. Все торба, друзі, ви подивіться. Ви тільки погляньте. Так, тримай. Зараз тебе буду відпускати, мабуть.
Ні, давай приманульку подивимось.
Та зараз, давай, бери, бери, бо вона, блин, вона зараз нам тут наплутає так. Ви подивіться.
Та тихо.
Ось, погляньте.
Я перший раз таке бачу.
Я тепер бачу, якась приманка така, дуже така цікава.
Типу цикада, я такого не бачу.
І я не бачив. А ти ж бачиш, що люди знають?
Ага.
Як вона зветься? А ну, читай, тобі так зручніше.
А ну.
Евергрін чи що це? Що це?
Евлі, щось там, короче, де.
А ну давай, вищіпляй її. Все торба. Ще одна двуха з цього місця і взяла на віп.
Ага.
Мій улюблений віп. Ось він. Я вже викладав фотозвіт, коли судаків так багатенько на нього половив. Ось він. Бачите такий? Треба також його виплутувати.
Приманулька, на, я тебе вітаю.
А ну давай сюди зараз друзям покажемо. Так, щоб краще було видно.
Я навіть не знаю, що це за приманка.
Так мені і монтаж подобається, дивись.
Угу.
Ось.
Офігеть.
Тобто вона так цикада, гачок один, потім таке.
Типа цикада.
Щось схоже є у Dual Hardcore, щось схоже, але нема такого знизу гачка. Але ти бачиш, значить вона працює. Чорний кольор, якщо вона на риби була, значить вона дуже файно щуку косить. Але ми спіймали на ось такий. І зараз також щуку будемо виміряти.
Це десь кіло 800.
А ти бачиш, а п'явок не... Ну я не знаю.
<clears throat> Значить, вона активна.
А ти бачиш, п'явок немає, значить риб...
Активна.
Так. Коротше, приїхали, минулого разу приїхав на щуку, кидав весняне, все інше таке. Жодного клювання щуки не отримав, до речі. Клювали судаки. Сьогодні приїхав на судака, які тільки щуки клюють у нас. Невже сьогодні погода щуча і потрібно ловити щуку?
Ну.
Але ж хотілося судака спіймати. Так, твоя була ось.
Моя була 60.
А моя 55.
55. Ну, це десь 1,5 кіло 700.
Ну, десь так. Зараз буду тебе, красунька, відпускати. Ось вона. Ось бачите, в неї ось такі язви.
Ага.
Пливи давай.
Чао.
Блін, хотів я так красиво відпустити, але ж вона, ну що поробиш? Не красива, але все-таки пішла, бо нам дійсно її шкода, бо на неї ще приманулька, вона і так вважає, що дуже багато часу страждала, що на неї приманка заважала їй полювати. А тепер все буде ляпати білу рибу.
Ну.
І в нас більше, і буде давати більше ікри, і в нас, друзі, буде більше величезних клювань. Ну, точніше, величезних риб, котрі будуть більше клювати. Ось так.
Ага. А ще я тебе вітаю з двойним трофеєм.
Так що, так. А ви дивіться, не перемикайте, вважаю, що далі тільки цікавіше. Але ж бачите, ловим сьогодні судака, клюють щуки. А минулого разу ловили. Коротше, взагалі, щось таке незрозуміле, але отак от на риболовлі іноді відбувається. Якась аномалія. Невеличкий, мабуть, судак, да?
Ну да, невеликий.
Так що пасак не потрібен. Бо я вже взяв, ти бачиш. Так, підсак. Руками достанеш.
Але так жадно клюнув.
Ну, давай подивимось.
Блін.
Хопа. Прям в руку, ти бачиш. Ох, яка в тебе приманулька. Зараз буде без хвостика.
Ні-ні-ні, так не надо мені. Остання приманка, блін. Диви, як він її за краєчок.
Давай.
І...
Зараз мене ще. Дай сюди.
На, вийди.
Все ще мені рибацюга. Цьомкать будеш? А ти кожне відео його цьомкаєш, пливи.
Ні, не буду. Та це ж той самий.
А ну, що ж у нас таке?
Топ.
Ну, я не знаю, на балансір взяв. Окунець чи що? Ой, який величезний, друзі! Вирішив спробувати балансир на джиг і спіймав маскінонга. Дивись.
По цьому його і не більше.
Ну, у нас сьомий розмір ось такий, як можна ближче побачити, і дивись який. Пливи давай. Ох і малеча, ох і дітвора. Але ти бачиш, на такий величезний і балансир спокусився дрібнотний судак.
Ага.
Ну, будемо розраховувати, що зараз буде значно крупніший розмір. Величенький?
Так, давай.
Що, величенький?
Підсак, кажу, давай.
Давай, давай, давай. Зараз дізнаємось, що це в тебе. Який розмір його. Стандарт, стандарт. Ось, на силікон Сашко взяв.
Ура! Ура, мотильну.
Ось такий. Бачите, навіть на силікон клює. А я все-таки намагаюся спіймати ось на такі чудові кольорові віби. Такий удар був. Зараз дізнаємось, хто це там у нас сидить. Ну, палка не дуже у нас щось згибається. Ой, дітвора. Але знову мій робочий віб, і дитинка спокусилася.
Ого. Оце ти сьогодні бебі-кілер.
Та не кажи, щось. Таку дітвору я на віби ще не ловив, це, мабуть, перший. Я йому губінь порвав, ти бачиш, як підсікав його. Ось. Пливи давай. Ну, працює цей кольор. Єсть. Бачиш, прям під човником взяв.
Ага.
Ще один. Ну, це наче трошечки більше, але теж, блін, десь нормальний ж розмір судаків.
Ого.
Ще один. Кнопка ж горить в мене?
Да?
Ну, бачиш, ось.
Оце ти бебі-кілер.
Та не кажи. І знову дітвора. Блін, ну вже ставити потрібно якийсь 80-й, 90-й.
Ібо, йопта.
Це твій перший наїба?
А?
Перший твій навіп?
Да.
А ну, дізнаємо, що там за розмір. Ось.
Я в цей віп вірив. Я ж сказав, що я вірю в нього.
Ага. А ну дай.
Ну.
Давай, підіймай. Може, третій такий.
Ні, ну у мене більший трошки.
Трошки більший. Ось такі.
Але віп.
А що це за степ? А, Пантон 21.
Це Понтон 21.
А ти бачиш, кислоту, може, ще хоче. Да, такі.
Гарнесенький, скажи.
Bad Whip 61. Прикольний. І такі ось.
Також, дітвора.
На віп, йо.
Вітаю тебе з першим трофеєм на віп з човна.
Це моя перша рибалка в этом. Ну.
Закид на джиг і замість силіконових приманок іменно віп.
І подивіться, який гарнесень.
Та гарнесенький. Зараз. Є, підсів. О, ще один. Та що це за риболовля? В закид. Кнопочка ж горить?
Да.
Говорю, в закид, Сашко.
Якби.
А якби ж розміру був, а немає, бач сьогодні. Нещодавно я відловився, дуже величезні були.
Ого!
Я ж тобі кажу, що потрібно ловити на цю приманку в такому кольорі. Бачиш, кислоту не хоче, а такі поставив і ще один взяв. Але розмір вже не такий великий. Ну, приблизно сантиметрів, ну, 42 має бути. Ось він який. Красун. Красун, красун. А зараз дітвора.
Ні, ну це вже.
Так ти подивись, в шахту.
Ага.
Оце він аж два загнав. Лови. Ось такий віп. Він у мене вже побитий. Він багатенько вже в сьомому сезоні спіймав судака. Так що він мені дуже подобається. Ну ось і завершилась наша сьогоднішня риболовна сесія. Хотілося значно спіймати більше риби, але маємо, що маємо. Були залікові у нас щуки, були також судачки. Багато риби навіть на відео не попало, бо дуже замалий розмір. Тобто якось так. А ви дивіться наступні відео, тискайте вподобайки і вважаю, що далі буде цікавіше. Значно менший, ніж попередній, але також приємний результат.